Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції 718, дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить з урахуванням знижки лише 1 долар. Вага мішка 25 кг, вартість мішка становить 25 доларів. Придбавши зараз із відеоогляду дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі 15 доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків дитячого одягу. Як бачите, ідуть різноманітні розміри. В даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток, шортики, сарафанчики, спіднички, штанці, лосіни, сарафанчики, шортики різноманітні, нижня білизна для малюків. Код позиції 718, дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток різного віку. В даній позиції йде як геть для малюків, так і для більш старшеньких. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість зробити замовлення та придбати один із запропонованих мішечків. Код позиції 718, дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток. В даній позиції йдуть футболочки, сарафанчики, сукні, спіднички, шортики, штанці, нижня білизна.
Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Гольфики, джинси, футболочки. Повторюємо код даної позиції 718, дитячий одяг, перший сорт в хорошому стані, всіх розмірів, різноманітні йдуть модельки та кольори.
Алексей, добрый день. Это Ирина. Вы вчера нам оставляли резюме, мы ищем менеджера соцсетей, секонд-хенд оптовый. Продажи у нас, смотрите, нам требуется человек, который создаст наши странички в ТикТок и в Телеграм-канале и будет их в дальнейшем раскручивать.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом. Як бачите, йдуть різноманітні кольори в даній позиції.
Если вы готовы, там ставка идет 8 тысяч и плюс проценты от продаж, то можем с вами встретиться с понедельника на собеседовании.
Ціна за 1 кг становить 3, ціна за 1 кг 1 долар, вага 25 кг, вартість мішка лише 25 доларів.
Ну, рекламу настраивать не надо, но именно раскручивать, то есть вести эти странички, то есть постоянно выкладывать.
Шортики.
У нас есть группа в Вайбере, но мы хотим дополнительно как бы расширить свою аудиторию. В Инстаграме у нас тоже страничка есть, а это именно ТикТок и Телеграм.
Такі от різноманітні йдуть модельки.
В Телеграме создать группу, туда выкладывать видео обзоры, ТикТока также, ну, то есть в ТикТоке наши ведущие, плюс дополнительно какие-то
Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
видео там интереса. У нас бывает, человек просто снимает видео, показывает товар и говорит. Ну, а я так понимаю, в ТикТоке надо более заинтересовать покупателей, поэтому надо какие-то дополнительные еще видосики, может, скидывать или какие-то.